Добрий день, друзі! Сьогодні ми приїхали в місто Еслінген, неподалік від Штутгарта, досить велике місто. Тут проходить вже другий день ярмарок такий садовий, весняний ярмарок. І в рамках цього ярмарку відбуваються і блошині ринки, ну, працюють блошині ринки. Спробую сьогодні показати не тільки те, що продають, якщо вдасться. Скоріше хочу показати вам місто. Досить холодний, але сонячний ранок. Багато людей приїжджає на такі заходи. І приємно, що саме сьогодні ми тут, в цьому містечку. Пагорби, на пагорбах це традиційно виноградники. Тут дуже смачне вино, до речі, місцеве, і дуже багато виноградників. Це готель. Готель і ресторан тут у нас знаходиться. Ну і обов'язково там, де німці, там їжа. Їжа і напої. Це святе. Я думаю, що цей храм, ця церква, вона, ну, в готичному, звичайно, стилі, але більше ще від романського. Дуже гарно. А далі вже вуличка. Ну, ось це церква святого Діоніса, міська, побудована, розпочато будівництво було в 1220 році, на місці тих, які стояли раніше, у 8 і в 9 столітті, закінчена в 14 столітті. Отже, це готика, але все ж таки з елементами романського стилю. Ну, хто <laughs> знає, я не буду вже вас напрягати, як то кажуть. Бачите, які двері великі. Також вони з різними сюжетами, які стосуються, звичайно, історії Христа. Ось така церква. Це головна площа торгова, базарна площа, будемо так говорити, як є. І також будиночки. Тут неймовірна споруда з чудовою оздобою. Це вже бароко у нас. І там наверху, бачите, люди. Кожної години є годинник, і вони ходять по колу.
Приклади оздоблення квітами різних непотрібних предметів. Міська аптека. Міська, скоріше, аптека біля Радхаузу. Дуже багато хендмейду і таких от залізяк для інструментів. Стойка. І обов'язково це все, цей антураж, вітрини представляють саме найвигідніші оці предмети, які, можливо, комусь потрібні. Думаю, що потрібні, тому що люди їх купують. Навіть ядра. І всюди квіти. Квіти, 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 оздоблення для саду, для балконів, для всього. Все це може бути використано в саду, звичайно. Ну і собака також. Не тільки може, використовується обов'язково. Німці дуже люблять всі ці прикраси. Великий набір для умивання. Бельгійський. Ліхтарі, трошки порцеляни, набір коробок для сипучих продуктів. Дуже гарні іграшки. Ось така гарна річ. Без клейма, але явно ар-деко. І дівчинка. Дівчинка дуже симпатична.
Пасха наближається. Форма майолікова з солонкою і перечницею. А це місцевий театр. І персонажі. А поряд все інше. А тепер, друзі, я хочу показати вам те, що я вполювала. Сподіваюсь, вам сподобається. І перше, це така невеличка фаянсова майолікова тарілочка. Вона досить старенька, так я розумію. У чоловіка одного там був невеличкий стіл і стояла ця тарілка. Ну, вона мені дуже сподобалась. Виноградний листочок. Тут є позначка, що це Німеччина, якісь ще знаки, які я не можу вам розшифрувати. Є невеличкий такий скольчик, тут видно, що це кераміка темненька, але вкрита поливою. Рожевий, рожевий, красивезний такий собі листочок. Ну, для дрібниць різних. Мені він сподобався. Я вирішила, що він буде у мене виконувати різні <laughs> функції для зберігання тощо. Ще одна покупка практична. Це ємність для меду від компанії Гьобель. Це втретє я зустрічаю подібну. Як правило, вони бувають без клейма і коричневого кольору, інші трошки. А ця жовтенька, завжди жовтенька, ну, більш-менш там відтінок. З ручним розписом оцих бджілок. Дуже гарна, ціленька, така ємність. І в мене досить багато людей є, підписників, які б хотіли подібну придбати. Тому я рада, що вони періодично все ж таки зустрічаються. Також я з задоволенням придбала дві мильниці англійські. Так вони виглядають. Це компанія Amazon для компанії Crabtree and Evelyn в Лондоні. Ну, це, я так розумію, компанія парфумерна, косметика, парфумерія і так далі. Різні такі за доглядом, різна продукція доглядова, косметична. Тут такий ситцевий малюнок, це як класичний ситцевий малюнок, повністю вкрита вона цією деколлю такою. Невживана, красива одна, а друга трошки інша, але вона з написами різними мовами, які нам говорять про те, що це саме ємність для мила.
Ось така. Тут навіть клей ще залишився від етикетки. Симпатичні речі. Компанія Maison відома, вона входить до групи Wedgwood, там на денці про це і сказано. Вінтажні, досить, вони бувають по-різному коштують на цих всіх інтернет-майданчиках, в цих інтернет-магазинах. І я колись бачила, але не придбала. Цього разу побачила абсолютно новенькі і з радістю їх взяла, тому що це практична річ і також дуже приємна в користуванні, я думаю. Було цього разу досить багато скла, але я ні на чому не зупинилась, тому що є багато з потертостями, є такі речі, ну я зараз вже боюся купувати. Насправді, <clears throat> скло. Тим не менш, зустріла, побачила на одному зі столів отакий кошик з ручкою, товстенький, товсте скло, денце теж товсте, стареньке, багато пухирців всередині. Ну так, можливо, воно не дуже видно, зараз я спробую вам показати. Я думаю, що ви бачите. Тут з одного боку є невеличка тріщинка всередині. Тоді, напевно, коли кріпили оцю ручку, щось там пошкодили. Але вона не зсередини, не ззовні, ні з цієї сторони, ні з цієї, вона десь там всередині собі. Мені не заважає, так подібної ємності простої, абсолютно такої елементарної, я ще не зустрічала. І коли побачила, звичайно, я її забрала, бо таке люблю і вже пристосувала собі до різних своїх тюбиків, там таке, що є. Коли воно кожного разу десь його відкладаєш, а коли все разом, і так ще й з ручкою можна перенести. Ну просто я у захваті від цієї штуки. І наостанок хочу показати вам три дощечки сирні, які є дуже популярними в Німеччині, і вони дуже практичні також, і користуються попитом серед німців, ну і не тільки. Подібна у мене вже була, дві такі були, їх забрали. Це Віллерой Бох, серія Ботаніка, симпатична така дошечка, ну, вона, бачите, глазур'ю покрита з обох сторін. Перша. Друга інша серія, серія Маріпоза, Бон Чайна, тобто це кістяна порцеляна, саме ця дошечка з такою оцією віялоподібною частиною, теж з квітами, це теж деколь, як і на першій дошечці, підглазурна. Вони всі в гарному стані, ну новенькі, так я розумію. Ще одна. І третя іншої компанії. Зараз я вам її покажу. Вона трошки інша. І вона скоріше, ну, можна користуватися, і нею, можливо, і користувались потрошку тут десь де-не-де позолота потерта, але вона, мабуть, потерта, ну, тому що, скоріш за все, просто мили, просто там якось користувались, але не дуже активно, тому що, бачите, От тут щось ще залишилось, не домила як слід. Вона рівненька практично. І тут теж деколь вже в традиціях таких популярних. Позолота, отака теж ручка, рельєф. Вперше я подібну бачу, чесно кажучи. І це компанія Тітау. Вона не дуже старенька, ви бачите, виготовлена в West Germany, тобто до 90-го року. Хоча вже 35 років це вік, напевно. І тут порцеляна не вкрита глазур'ю. Тобто це така бісквітна, оборотний, зворотній бік бісквітний. Ось така три дошечки, які мені зустрілися, я їх теж з задоволенням придбала. Отже, друзі, показала все те, що мала, все те, що придбала. Можливо, небагато, але мені ці предмети сподобались, я вирішила їх придбати і зробити такий формат поєднання подорожі, нібито показу міста з покупками. Я не дуже вмію знімати, насправді, це мистецтво, яке треба опановувати, мати практику. У мене немає цієї практики і можливості особливої такої. Ну, напевно, я просто боюсь цього формату поки що. Але бачу, як дівчата знімають, мені дуже подобається, як вони показують, як вони швидко переходять з одного стола до іншого і там ретельно щось демонструють. Це мистецтво, і я просто завжди так якось захоплююсь цим. Ну, тим не менш, дякую вам, що ви подивились. Сподіваюся, що сподобались якісь предмети, а можливо всі. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім сил, бажаю всім чогось того, за що можна триматися. До нових зустрічей, на все добре.